Якщо вас незаконно мобілізували, на жаль, звільнитися ви не зможете, навіть якщо доведете через суд, що така мобілізація дійсно була незаконна. Це останнє рішення Верховного суду, яке зараз досить сильно обговорюється. У вказаній справі військовослужбовець був мобілізований без проходження військово-лікарської комісії, хоча проходження військово-лікарської комісії є одним з головних етапів перед мобілізацією людини до війська. Суд першої інстанції погодився з тим, що така мобілізація є незаконною, оскільки оцінка стану здоров'я є суттєвим, і визнав позов військовослужбовця та зобов'язав військову частину звільнити його. Але Верховний суд дане рішення суду скасував, і Верховний суд зазначив, що хоча і були порушення під час проведення мобілізації, але якщо людину вже мобілізували до війська, то потім звільнитися вона не зможе. Таким чином, вже під час своєї мобілізації необхідно звертатися до адвокатів або до суду і захищати свої права ще до моменту мобілізації. Хоча, зрозуміло, я знаю про те, як зараз відбувається мобілізація, і, на жаль, клієнти навіть не можуть подзвонити адвокату для захисту своїх інтересів.